Вітаю глядачів мого каналу. Я хочу зробити розклад на наших е, полонених, які е, зараз знаходяться на території Д Н Р чи Л Н Р, там, там де ото ті клітки построїли, там їм і хочуть зробити посадовий там, ой, е, коротше, суд отакий показовий над ними хочуть зробити. Давайте ми подивимося. Ну, по-перше, чи буде той, чи буде реально той суд над нашими, чи буде реально суд зроблений росіянами над нашими військовими полоненими з Азовсталі? Чи буде реально той суд? Давайте ми подивимося. Ну, вони хочуть строїти ті хитрі плани, вони хочуть то зробити, але ситуація подвойственна, бо світ реагує на то дуже чутливо. Як каже Арестович, зроблять суд, ми получимо ще двадцять хімарсів. Ну, це так, як шутка, знаєте, але все одно зброя надійде. То в них тут подвійственна ситуація, двойственна ситуація. Так, вони дуже хочуть. Це карта землі, це матеріальна карта. Вони хочуть то показати своїм людям, вони хочуть оце все розпіарити, вони хочуть це все отак вживу показати, дуже хочуть. Але по шістки ось вони, бачите, дивляться в прошле. І, ну, я так сподіваюся, що в них хватить розуму не робити той суд. Хоча назвати їх розумними тяжко. Ну, по цим картам вони дуже хочуть і строять хитрі плани. І вони... В них дуже велике бажання то зробити. Дуже велике бажання то зробити. Вони хочуть оті імперські амбіції, вони хочуть повернути собі. Дуже схоже на те, що вони то зроблять. Дуже схоже, що вони то зроблять. Дуже схоже, що зроблять люди. От я розкрила цю подвійственність. Бачите, тут перевернута чаші, перевернуті чаші, це негарні почуття, і це ця енергія, яка з них пре, то вони хочуть то зробити. Дуже хочуть. Я думаю, що вони то зроблять. Ми на Ленорманах розкладемо. Так, нестабільна там ситуація. Вони ще поки що вирішують. Поки що вони вирішують, чи робити їм то, чи не робити. Вони не впевнені в тому. Їм, вони не знають, як їм поступити.
Ви знаєте, що я, може, думаю, може покласти кельтський хрест на них. Подивитися, чим то закінчиться. Або, або, знаєте, що можна зробити? Можна зробити ще старші аркани. Старші аркани. І зробити розклад на старших арканах. І подивитися, що вони нам скажуть. Зараз я дуже-дуже-дуже швидко це роблю. Зараз ми подивимося. Знаєте, я ж клала тоді і була в... І тоді на той час, до речі, на той час в, в них було повне розуміння того, що вони будуть то робити і виконувати. І вони виконували. А потім сказали мовчить, не мусуйте ту тему. Хоча от я чоловіку сказала тоді, що зря таке рішення прийнято мовчать і не мусірувати. Зря. Треба було кричати, треба було мусірувати, треба було то, щоб все було на, е, постійно на язику усіх СМІ, і щоб ту проблему контролював Красний Хрест, оказується, він там не при ділах, і ООН, і всі-всі-всі, особливо Красний Хрест, він до того дуже відносний. Давайте ми подивимося. Е, значить, у нас старші аркани тільки приймають участь в цьому питанні. Дивіться, значить, питання, на чи відбудеться суд, суд над нашими полоненими військовими з Азовсталі у росіян, на, на, на їх підконтрольній території росіян. Чи буде той спектакль розіграний? Давайте ми подивимося. Це шанси п'ятдесят на п'ятдесят. Бачите, п'ятдесят на п'ятдесят. От воно і там же ж казало нам таке, що невпевненості. Вони хотять, але не в п'ятдесят на п'ятдесят це шанси та ресурси.
То, що ніяк не пройде мимо, то, що ми будемо проходити, але це перепони. І це м, перепони ж для росіян. Бо вони проходять ту фазу, їм мішає світ, він, він, їм мішає об'єднання світу проти цього всього. Їм мішає це все. Це, це їхні перепони. Що вони будуть робити? Вони підуть по худшому варіанту, люди. Вони підуть по худшому варіанту. Карта підсказка. Так. Ну, це як перевернутий дьявол. Ой, як, як дьявол карта. Вони будуть робити це все. Ось так. Зухвало. Незважаючи ні на що, вони будуть то робити. Плювати їм на всіх. Ітог це є, і ітог я хочу побачити. Папеса. Папеса – це знання, але вони таємні. Папеса не з усіма ділиться знаннями. То я вам хочу сказати, що це все ще під питанням. Це ще все під питанням і під таємним покровом. Це жриця. Вона не скаже вам зразу правду. Вона не приоткриє вам нічого. Вона не буде казати, якщо оце закрито, то воно закрито. То воно закрито. Ну, ось поки така буде ситуація. Вони ще вирішують. Вони ще вирішують. Але хочуть зробити іменно отак. І ця карта теж показує, що вони будуть робити отак. Але в них вони не впевнені, в них помірність, золота середина, вони ще вирішують. І це ще йде така таємна карта. Вони не хочуть ділитися інформацією. Інформація поки що, вони її просто собирають по світу і вирішують, що їм робити. Вирішують, що їм робити. Ось так. Давайте подивимося все ж таки на ту папесу, що вона їм відкриє, які моменти вона їм відкриє. Я розширю цей розклад. Що вона їм відкриє? Мудрість. Буде якийсь переговорщик. З цього питання в них буде якийсь переговорщик. Може, Ердоган буде переговорщиком. Може, Макрон, не знаю. Він буде давати їм дуже мудрі е- поради. Чи воспользуються вони тими порадами? Ні. Ні, не воспользуються вони тими порадами.
Який буде ітог? От і все. От і все. Вони будуть їх судити, люди. Вони будуть їх судити. То, що я бачу, то, що я бачу, і то, що я можу відчувати, я вам можу сказати, що вони будуть їх судити. Вони зроблять той спектакль. Ну і давайте ітог, який буде, що вони приймуть, яке рішення по суду, що отримають наші полонені. Звільнення. Звільнення. Це буде злам інтелекту. І вони получать звільнення. Тобто вони їм, тобто вони їх звільнять. Тобто буде якась сила, яка все ж таки те то зробить. Чесно, я шокірована. Я шокірована. Я, я рада, але я шокірована. От якби оце вони отак, отак воно лягло, то я б зрозуміла. Але дивіться, тут башня, вона в перевернутому плані. То вона пом'якшується тут. І тут іде вже не фізичне е, зруйнування, а інтелектуальне зруйнування. Може, все-таки вони їх освободять і поміняють на наших хлопців. Буде обмін. Так, ну так, трошки, щоб було видно, що тут. Бо я хочу зафіксувати людей, я хочу бачити потім ту історію. Да, дуже цікаво, дуже цікаво. Дуже цікаво. До речі, після того, як Борису Джонсону надали таке, ну, щоб він подумав, як так в суспільстві, що він буде генсеком НАТО, то багато британців задумалося так, знаєте, як в анекдоті, е, та що я свою корову продаю, така корова потрібна самому, знаєте. То ще питання, чи буде в сентябрі реально той його уход. Це по-перше. А по-друге, я там клала карту, що якщо буде його уход, то його зміне, як її жінка, вона зараз в нього працює. Страйкс, чи як її там, я забула вже давно, я клала.
Вона приїжджала до Києва, така жінка серйозна. Ну, то так, відступ, нема, невеличкий відступ. Так, по азовцям. Я ще, знаєте, як хотіла подивитися. Давайте подивимося, зробимо такий розклад більш розкритий. Це наші азовці. Може, оце вони будуть, подивимось зараз. Їх повернення додому. Давайте так. Повернення додому наших, наших хлопців. От, повернення додому наших хлопців, наших е, військових. Ні, отак, ведмедя покладемо. Наших хлопців військових. Отак, щоб було зрозуміло, бо то сила, то військові. І ми витягнемо п'ять карт. Питання повернення наших військових додому з полону. З полону. Чи повернуться наші військові з полону додому? На жаль, в мене тут немає... Е, ну, може, трансформація відповідать полон. Може, вона відповідать за полон в цьому плані. Ой, це ж я не ті карти переворачую, боже. Ну, ладно, прийдеться їх перевертати. Добре, я вибираю п'ять карт. Я проговорю просто полон. чотири, п'ята. Будемо вже так, знаєте, всі проговарювати слова, не так, як тоді. Так, люди, до речі, буде все перевернуто догори дригом, прийдеться перевертати. Так, ну і питаннячко, чи повернуться наші полонені з Азовсталі військові, всі, які зараз живі, додому з полону. Чи повернуться? Давайте подивимося. Так, це рішення. Рішення, воно вже в дії.
Дивіться. Карти, звісно, всі тяжкі. Але остання то, що вони ось. Але повернення їх буде дуже тяжким. Оця карта між ними, навіть якщо б воно так стояло, все одно б тяжке було повернення. Так воно взагалі дуже під великим питанням тут. І дуже довго будуть їх тіліпати. Дуже довго. Вони будуть приймати рішення, будуть іти якісь движення, якісь е, передвижки їх, кудись їх будуть перевозити, кудись переміщати. В, як, в якомусь направленні, не знаю, направлення показує. Е, тобто будуть змінювати їх місто положення. І буде якийсь прийнятий закон, прийнятий закон е, про їх повернення додому. Але це буде дуже затримано. І буде нервотрьопка. Давайте ми продивимося це все. Так, оце рішення, воно тучі падають, але воно не страшне. Тучі проходять. Це не, не, не страшна карта. Так, вона затримується, але вона не, не страшна. Іде переміщення наших хлопців, переміщення їх в іншу, в якусь іншу, ну, в інше місце. В інше місце. І, до речі, вибір стоїть. От бачите, компас і вибір, куди, як, що з ними робити. Вони не можуть вирішити. Вони стоять на перепутті. Не можуть вирішити, куди їх. Але ось тут вони приймають такі рішення, куди їх перемістити. Але вони будуть стояти на роздорожжі. В них буде розвілка. Трудне рішення, їм трудно буде понять, куди їх дівати, що з ними робити. Будуть перепони до оцього дійства, будуть перепони йти. Вони будуть довго і нудно то тягнути. Ось, їх повернення вони будуть дуже ретельно вивчати. Думать, думу гадать. Господі, чим там думать, там мозгів немає. Тих герушників. Башня падає. Це оця держава, оце ця держава, оце Росія, ДНРівці чи ЛНРівці, де вони там сидять, де їх триматимуть. Вон, оце іменно ці державники будуть оце морочить голову. Оце вони будуть морочить голову і займатися фігньою, тянуть резину. Але це ще похоже на ігри, але це зміниться. Зміниться. Зміниться вже. Вони пограються.
Ну і ось, бачите, буде сонце. Хоч би то, знаєте, реально було сонце, а не ото, що було в Оленівці. А ну. Так, це успіх, люди. Буде успіх, слава Богу. Я просто хотіла подивитися на ці кубики, тому що, так, от радість, все. Все. Я, я завжди кладу однакове кількість карток, щоб воно, бачите, буде радість, буде, піде світла полоса, вже буде успіх і буде ось нове, нові, нові почуття, оновлення буде. Люди, вони повернуться, але дуже, дуже томно і дуже тяжко, і дуже довго. І натріпають, але бачите, не падають пльотки. Пльотки не падають. Просто тягнеться, затягується. Із всіх цих ось карт, яка погана карта? Це оце різке рішення, воно знаходиться з тучами поряд. То таки вони будуть робити той суд, будуть затягувати. Тут розвілка, вони не можуть рішити, що з ними робити. І тут гора. Це вони думають, вивчають своїми тупими мозгами. Ну і місяць тут, звісно, він затримає повернення додому. Затримує. Іменно то государство цим займається і грається з людьми, з людськими життями. Але вони повернуться. Повернуться. Ну тут я вже проговорила, що всі живі, які на зараз живі. Ось така історія. Все, люди, почуємось, па-па.